Тим часом в українському парламенті не задоволені діяльністю Товариства Червоного Хреста. Уповноважений Верховної Ради разом з народними депутатами завітали до Запоріжжя і розповіли про нехтування своїм мандатом гуманітарною організацією, а також про умови, що в них утримуються наші полонені.
Триває восьмий місяць повномасштабної війни. В полоні окупантів досі перебувають понад 2,5 тисячі українців, серед яких жінки, цивільні, волонтери та військові. Як зазначають в Офісі президента, за весь цей час громадяни, які утримуються в російських буцегарнях, не отримали жодної допомоги від міжнародних організацій. Зокрема, мова йде про Червоний Хрест, головним обов'язком якого є контроль за дотриманням вимог Женевської конвенції щодо поводження з військовополоненими.
Міжнародна організація, як Міжнародний комітет Червоного Хреста, взагалі не виконує свій мандат, який покликаний на відвідування військовополонених та цивільних заручників, які тримаються на тимчасово окупованій території України та на території Російської Федерації, і прикриває це тим, що їм не надає на це дозвіл Російська Федерація. Якихось притаманних відповідей, що ви робите, щоб це змінити, чи направляєте ви додаткові запити, чи відправляєте ви окремі місії для спілкування з керівництвом країни-агресору з Російською Федерацією. Жодних відповідей ми не отримуємо.
Народні депутати зазначають, окупанти нехтують моральними цінностями та не дотримуються жодних міжнародних умов. Полонені українці перебувають в нелюдських умовах, піддаються катуванням, їх морять голодом та не надають належної медичної допомоги.
На жаль, ми не можемо 100% сказати, в яких умовах. З тих, то, що ми знаємо, ті люди, ті військовополонені, які повернулись к нам вже додому, то дуже жахливі умови. Ми знаємо, що ці умови не стосуються ні одної конвенції. От, впевнений в тому, що нашим військовополоненим потрібна допомога в цьому питанні. І ще раз призиваємо Червоний Хрест все ж таки свої обов'язки виконувати так, як це повинно бути.
Днями голова Офісу президента виставив безальтернативну вимогу Товариству Червоного Хреста найближчим часом направити місію до колонії в окупованій Оленівці, де вже одного разу було скоєно теракт проти полонених, внаслідок якого загинуло щонайменше півсотні українських військових. Однак, як зазначають представники влади, станом на 17 жовтня жодних умов Міжнародний комітет товариства так і не виконав.
У керівника офісу була також Зустріч в режимі відеоконференції з новою президенткою Червоного Хреста Мір'яною Шполярич-Егер. Під час цієї розмови вони погодили те, що дуже важливо забезпечити доступ Червоного Хреста до Оленівки. І сама пані президентка, вона підтвердила, що це для неї є пріоритетом. Війна – це є час іспиту і для людей, і для міжнародних організацій. І, на жаль, просто зараз цей іспит Червоний Хрест провалює. Вони не просто терплять порушення росіянами усіх норм міжнародного права, а і терплять їх мовчки.
В свою чергу Товариство Червоного Хреста повідомляє, що його представники готові відвідати Оленівку, але досі немає бодай мінімальних гарантій безпеки та дозволу так званої місцевої влади. Депутати та посадовці зазначають, вони й надалі продовжуватимуть робити усе можливе, аби повернути кожного полоненого, що перебуває в заручниках у ворога. Зокрема, за 8 місяців Україна вже повернула додому понад 800 військовополонених та цивільних громадян.